Поки Україна розробляє програму повернення українців додому, уряд Швеції запланував у 2026 році виділити біженцям до 31 тисячі євро на особу за добровільне повернення до України. Які нові виклики та перспективи для українців за кордоном на найближчі роки прогнозують юристи? А ще у цьому випуску новин ви дізнаєтесь про перехід на зимові шини і суму штрафу за невиконання цього, про правила оформлення лікарняного в Німеччині і, звісно, про Октоберфест. Мене звати Міла Артюшенко, я рада вітати вас на каналі Біженці в Німеччині. В ефірі випуск найактуальніших новин для українців в Німеччині та Європі, підготовлений за інформаційної підтримки телеграм-каналів Українська діаспора в Німеччині, в Нідерландах та Європі, посилання на які я залишу в описі. Настав час для того, щоб ЄС почав розробку програм повернення українців додому. Однак для цього треба створити необхідні умови в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами Сибіги, міністерство вже працює з європейськими партнерами, щоб створити належні умови для повернення українців, які виїхали за кордон внаслідок повномасштабного вторгнення РФ. І такими умовами, на думку міністра, мають бути безпека, медичні послуги та відбудова житла. Зараз хочу звернутися до моїх глядачів, які перебувають за кордоном, і спитати особисто для вас, які умови є належними, щоб ви повернулись до України. Напишіть про це в коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку, тобто лайк, тобто палець вверх цьому відео. Повернемося до повернення українців в Україну. Нагадаю, що не так давно голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія оголосив про плани створення в Україні Міністерства повернення українців. Відомо, що наразі ведуться дискусії щодо того, хто може очолити цей орган. Ідея створення такого відомства була озвучена президентом України Володимиром Зеленським ще в серпні. Однак тоді Зеленський назвав його Міністерством єдності. За словами Зеленського, основна мета цього відомства – об'єднати українців, які перебувають за кордоном, та протидіяти впливу російської пропаганди. Поки Україна розробляє програму повернення українців додому, у Швеції вже знають, як повернути українських біженців. Уряд Швеції виступив з ініціативою збільшити виплати для біженців, які приймуть рішення повернутися на батьківщину. Починаючи з 2026 року, мігранти, що добровільно залишать країну, зможуть отримати до 350 тисяч шведських крон, а це майже 31 тисяча євро, як допомогу на повернення додому. За попередніми оцінками, максимальну суму виплати зможуть отримати близько 4 тисяч осіб.
Наявна допомога у розмірі 882 євро минулого року була використана лише однією особою, що свідчить про потребу в зміні стимулів для добровільного повернення. От мені цікаво, а яка сума могла б стати для вас вирішальною, щоб ви повернулись до України? Скільки б мала виплатити країна, в якій ви зараз перебуваєте, щоб ви добровільно поїхали на батьківщину? Повернемося до Швеції. Щоб у 2026 році українському біженцеві в Швеції отримати допомогу на повернення, потрібно буде відповідати певним критеріям та виконати необхідні процедури, які наразі встановлюються урядом. Загалом процес включає такі етапи. Перше – звернення до міграційного агентства Швеції. Біженець повинен довести, що він має намір повернутися на батьківщину і що він не інтегрувався у шведське суспільство. Друге – перевірка умов. Важливим критерієм буде невідповідність вимогам для тривалого проживання в Швеції та відсутність наявних інших можливостей для інтеграції. І третє – призначення та виплата допомоги. Після затвердження заявки кошти будуть виділені біженцю для покриття витрат на повернення, включаючи транспорт та адаптацію в Україні. Міністр з питань міграції Швеції Юхан Форсель пояснив, що підвищені виплати призначені для тих мігрантів, хто розчарувався в житті у Швеції, стикається із соціальною ізоляцією або бажає на старість повернутися на батьківщину. Представник соціал-демократичної партії Людвіг Асплінг вважає, що потенціал програми високий, оскільки 400-500 тисяч іноземців мають труднощі з працевлаштуванням та інтеграцією. В той час найрадикальніший нідерландський політик, який очолює Націоналістичну партію свободи Герт Вільдерс, заявив, що хоче стримати небажане прибуття мігрантів та прагне до найсуворішого в історії режиму надання притулку біженців з посиленими прикордонними перевірками та вимогливішими правилами щодо притулків для тих, хто приїжджає. А міністерка міграції Нідерландів Маржолейн Фабер сказала, що країна прагне отримати виняток у рамках європейської міграційної політики. За її словами, Нідерландам треба знову відповідати за власну політику притулку, а для цього треба відмовитися від міграційних правил ЄС. Слідом за Нідерландами міністр із європейських справ Угорщини Янош Бока заявив, що необхідні жорсткі заходи проти нелегальної міграції. Саме тому Будапешт хоче подати заявку до Єврокомісії, щоб вийти із правил ЄС щодо надання притулку. Проте мало ймовірно, що Нідерланди та Угорщина досягнуть успіху зі своєю ініціативою, оскільки для виключення цих держав із міграційної системи Євросоюзу буде потрібна згода всіх 27 країн-членів.
А далі хочу вам розповісти, які нові виклики та перспективи на найближчі роки для українських біженців прогнозують юристи компанії EUDOC, враховуючи міграційну політику ЄС. Що слід очікувати? Перше – збереження тимчасового захисту, але з умовами. Тимчасовий захист для українців може бути продовжений, але з поступовим переходом до суворішого контролю над нелегальним статусом. Юристи вказують на ймовірність введення нових вимог, таких як обов'язкове підтвердження зайнятості чи участь у програмі інтеграції для продовження перебування в ЄС. Друге – зміни у доступі до ринку праці. Очікується, що доступ українців до ринку праці в ЄС може стати жорсткішим через економічні виклики у самих країнах Євросоюзу. Деякі країни можуть запровадити обмеження на певні професії або введення квот, щоб захистити місцевий ринок від перенасичення. Проте висококваліфіковані спеціалісти залишаться у пріоритеті для багатьох країн. Третє – посилення вимог до отримання постійного проживання. Прогнози юристів свідчать, що деякі країни ЄС можуть посилити вимоги для отримання постійного проживання або громадянства. Четверте – фокус на міграції сімейного типу та інвесторах. Окремі країни можуть надати перевагу мігрантам із сімейними зв'язками в ЄС або інвесторам, які готові вкладати кошти у розвиток місцевої економіки. Для цих категорій передбачаються спрощені програми міграції. І п'яте – довгострокові програми інтеграції. Багато держав-членів ЄС вже розпочали розробку довгострокових програм, які спрямовані на інтеграцію біженців. Програми включають вивчення мови, доступ до освіти для дітей та професійні курси для дорослих. Ці ініціативи продовжуватимуть розвиватися, але юристи зазначають, що їх доступність може залежати від фінансової ситуації в окремих країнах. А на вашу думку, що варто очікувати українським біженцям, які перебувають в ЄС? Напишіть в коментарях, в якій країні ви зараз живете та які виклики і перспективи бачите на найближчі рік-два. Переходимо до важливих новин саме для українців в Німеччині. Мова піде про зміни в правилах використання зимових шин з 1 жовтня 2024 року. Згідно з німецьким законодавством діє ситуаційна зимова шинообов'язковість. Це означає, що під час зимових умов на дорогах лід, сніг, ожеледиця, ваш автомобіль повинен бути обладнаний зимовими шинами. Традиційно водії орієнтуються на правило від жовтня до Великодня – von O bis O, але залежно від регіону це може змінюватися. З жовтня 2024 року шини з маркуванням M плюс S, Mud and Snow, грязь і сніг, більше не будуть вважатися допустимими для зимових умов. Використовувати можна лише всесезонні або зимові шини з символом Альпін. Це піктограма гори зі сніжинкою. За порушення обов'язкових вимог щодо зимових шин передбачено штраф у розмірі 60 євро. Якщо порушення створює загрозу для інших учасників дорожнього руху, ви заплатите 80 євро та отримаєте 1 бал у Фленсбурзі.
Наступна новина також буде корисною для українців в Німеччині. Я розповім про лікарняний. З приходом осені та холодів ця тема досить актуальна. У Німеччині процес оформлення лікарняного є чітко регламентованим і важливо знати, як діяти, щоб уникнути проблем на роботі. У 2024 році процедура залишається стандартною, проте з кількома важливими оновленнями, пов'язаними з електронними лікарняними. Лікарняний німецькою Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung або скорочено АУ – це офіційний документ, який підтверджує тимчасову непрацездатність через хворобу або медичний стан. Лікарняний потрібен для того, щоб захистити себе від звільнення та забезпечити собі оплату під час хвороби. В Німеччині, якщо працівник хворіє більше 3 днів, він зобов'язаний надати цей документ своєму роботодавцю. Лікарняний також необхідний для медичної страхової компанії, яка покриває витрати на лікування. Роботодавцю про свою хворобу важливо повідомити з першого дня. Навіть якщо ви почуваєтесь дуже погано, ви повинні якнайшвидше зв'язатися з керівництвом і сповістити, що не зможете вийти на роботу. Якщо ваша хвороба триває більше 3 днів, потрібно отримати офіційний лікарняний від лікаря. Проте деякі компанії вимагають надати лікарняний вже на другий день. Це залежить від правил конкретної компанії, тому варто заздалегідь ознайомитися з ними. Як отримати лікарняний? Перше. Запишіться на прийом до лікаря. У більшості випадків це буде ваш сімейний лікар, Hausarzt. У разі складних або специфічних захворювань вас можуть направити до спеціаліста. Друге. Лікар проведе огляд і поставить діагноз. Якщо хвороба заважає вам працювати, лікар видасть лікарняний. З 2024 року в Німеччині впроваджено електронний лікарняний ЕАУ, який лікар автоматично надсилає вашій медичній страховій компанії. Однак паперову версію ви також можете отримати для передачі роботодавцю, якщо це потрібно. Як оплачується лікарняний? Згідно з німецьким законодавством, роботодавець має сплатити працівникові 100% заробітної плати протягом 6 тижнів лікарняного. Якщо цього часу не вистачить для того, щоб ви були працездатним, потрібно подати заявку до страхової компанії на отримання допомоги по хворобі. Сума виплат буде залежати від типу лікарняного фонду, в якому застрахований працівник – державний чи приватний. Зазвичай біженці з України мають державну медичну страховку. Допомога через хворобу виплачується за кожен календарний день перебування на лікарняному. Це також залежить від суми регулярного доходу. Допомога по хворобі становить 70% від валового доходу, але не більше, ніж 90% від чистого доходу. При цьому враховуються одноразові виплати, такі як святкові премії. Допомога через хворобу має встановлені законом обмеження, максимальна сума виплати становить 116 євро 38 центів на день. Якщо ви ще не одужали до кінця періоду, зазначеного в лікарняному, вам потрібно знову відвідати лікаря для його продовження. Продовження лікарняного також автоматично надсилається вашій страховій компанії та роботодавцю.
Якщо захворіла ваша дитина, ви маєте право на лікарняний для догляду за неї. Кожен з батьків має 30 днів протягом року для догляду за дитиною. Так обидва батьки в цілому мають 60 днів на рік. Якщо ж дитину виховує тільки одна людина, вона має 60 днів для догляду на дитину. У випадку, якщо дітей декілька, термін догляду може становити 65 робочих днів на одного з батьків або 130 днів для одинаків. Для використання такого лікарняного мають бути дотримані наступні вимоги. Дитина є молодшою за 12 років або потребує нагляду через інвалідність. Лікар має надати довідку для вашого роботодавця на підтвердження того, що дитина потребує догляду на період хвороби. У сім'ї немає людини, яка могла б наглядати за дитиною замість вас. Бажаю вам та вашим дітям не хворіти, а тих, хто зараз підпишеться на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині», якщо ви і досі цього не зробили, хвороба цієї осені точно омине. Під час підписки раджу натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі. На завершення тижневого випуску новин розповім про цьогорічний Октоберфест в Мюнхені, який розпочнеться завтра, 21 вересня, і триватиме до 6 жовтня. Найбільший народний фестиваль світу традиційно відбувається на Терезієнвізе, величезній площі в центрі Мюнхена, де щороку збираються мільйони відвідувачів. На фестивалі буде встановлено близько 40 великих наметів, де подаватимуть пиво від 6 провідних мюнхенських пивоварень, що дотримуються традицій та стандартів фестивалю. До пива будуть знамениті білі ковбаски, свинячі рульки та брецелі. Програма Октоберфесту передбачає понад 100 розваг – від класичних каруселей до сучасних гірок та інших екстремальних атракціонів. Також цього року буде доступна Oide Wiesn – спеціальна зона з ретро-каруселями та традиційними баварськими наметами. І ще декілька цікавих фактів із історії фестивалю. Октоберфест вперше відбувся у 1810 році на честь весілля кронпринца Людвіга та принцеси Терези. З того часу фестиваль став щорічним. І хоча Октоберфест є традиційним німецьким фестивалем, він приваблює мільйони туристів з усього світу. Близько 20% відвідувачів – це іноземці, серед яких багато гостей з Італії, США, Австралії та Японії. Найбільше відвідувачів зафіксували у 1985 році, коли на Октоберфест завітало понад 7,1 мільйона людей. Щорічно фестиваль збирає 6-7 мільйонів гостей, що робить його одним з наймасовіших заходів у світі. Найбільша кількість пива, випита на одному Октоберфесті, склала понад 7,7 мільйона літрів. Це сталося у 2014 році, що досі залишається рекордом. Середньостатистичний гість фестивалю випиває приблизно 1,5 літри пива за візит.
Mast Fest Bier – це літровий кухоль Maß пива, який варять спеціально для Октоберфесту. Festbier – це особливий стиль пива, який поєднує в собі характеристики традиційного німецького Märzen і легшого світлого лагера. Festbier має насичений золотистий колір, міцність такого пива 5,8-6,3% алкоголю. Це пиво створено так, щоб його було приємно пити великими порціями протягом тривалого святкування. Воно є основним напоєм, який подають у великих пивних наметах на Октоберфесті в Мюнхені, і кожна з шести офіційних мюнхенських пивоварень готує свій варіант Festbier. Ціна Mast Festbier цього року від 13 євро 60 центів до 15 євро 30 центів в залежності від намету. Багато відвідувачів приходять на Октоберфест у традиційному баварському одязі. Чоловіки в шкіряних шортах, Lederhose, а жінки в сукнях з фартухом Dirndl. Цей одяг став символом фестивалю, і його популярність настільки велика, що багато гостей з інших країн також одягаються в традиційні костюми, щоб зануритися в атмосферу свята. На цій ноті буду завершувати випуск новин. Підтримайте моє відео вподобайками та коментарями. Побачимось наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією актуальних та перевірених новин без хайпу для українців в Німеччині та Європі. Дякую за увагу. Бувайте!